Міцним потиском руки та сувенірною продукцією дякує керівництво ВЧ-1141 Національної гвардії України Луцькому міському голові Ігорю Поліщуку за постійне сприяння захисникам України.
За всебічну надану допомогу, за постійне реагування на наші потреби. Тому щиро дякуємо вам, разом до перемоги. Скромна подяка від колективу, наша брендова продукція.
Дякую.
Дякую вам ще раз.
Цього разу муніципалітет передав для потреб військових два пікапа. Екіпажі, що їздитимуть на них, боронитимуть волинське небо від ворожих безпілотників.
Зараз ми продаємо для нашої Національної гвардії два позашляховики, два пікапи Volkswagen Amarok, Ford Ranger. Вони будуть використовуватися для мобільних вогневих груп, які будуть працювати по різним літальним апаратам. Якщо це будуть шахеди, будуть працювати по шахедам, для того, щоб забезпечити безпеку в нашому місті і не допустити потрапляння цих шахедів в ті цілі, в які ворог буде їх направляти.
Та порожньою техніка в розташування нацгвардійців не поїде. За кошти міського бюджету закуплено ще чимало зброї та необхідного військового обладнання.
Ми придбали комплект тренувальної зброї за півмільйона гривень для того, щоб особовий склад міг тренуватися. Ми бачимо позаду це автомати, кулемети, інша тренувальна зброя. І придбали 6 наборів для розмінувань для тих представників саперної групи, які здійснюють розмінування, є спеціальні набори розміновувачів. От, власне, сьогодні ми їх передаємо.
Усе перелічене придбано в короткі строки, каже Ігор Поліщук, аби особовий склад частини міг якнайшвидше приступити до виконання завдання із захисту території. Загальна ціна питання – понад 2 мільйони гривень.
Громада дуже відповідально до цього відноситься, допомагають вже не перший раз Національній гвардії, відповідно всьому силовому блоку. І це потрібно робити зараз на часі, тому що все залежить від того, і перемога від тих людей, які нам допомагають, від всього українського народу. Як сказав один полководець, хто не хоче кормити свою армію, буде кормити чужу армію. Тому все правильно, все робимо.
Допомагати Збройним силам у час повномасштабного вторгнення значить пришвидшувати перемогу. Луцька міська рада планує і надалі. Тому партії дронів різних модифікацій, старлінки, зарядні станції, антидронові рушниці їдуть у зону бойових дій чи не щодня. Від початку війни муніципалітет вже передав війську матеріально-технічних цінностей на понад чверть мільярда гривень.